Вітаю всіх на радіо «Накипіло». Мене звати Тетяна Федоркова, я представляю сайт «Медіапорт». Колеги в студії Думка Юрій Ларін, Харків Тудей Юлія Агєєва, радіо «Накипіло» Євген Стрельцов. Рада вас вітати. Почнемо з ситуації на фронті.
РЕДАКТОРСЬКА.
Спростування заяв російської пропаганди про Куп'янськ-Вузловий, що нам відомо офіційно, яка інформація по Вовчанську є, і Deep State нову інформацію опублікував. Почнемо, мабуть, з Куп'янська-Вузлового. Що взагалі там відбувалося останнім часом? Доволі така інформація, ну, не те щоб закрита, але звідти, саме з цього селища, не так і багато було цієї інформації. Ми знаємо, що сили оборони тримають там позиції. Більше уваги на Куп'янськ, де триває контрдиверсійна операція, Хартія. Тобто це ми знаємо. Куп'янськ-Вузловий важливий вузол для Росії, який вони постійно хотіли, да, його якось там просунутися, захопити. Юро, може, ти доповниш.
Ну, окреслити географію важливо, це східний берег річки Оскіл, це частина така, яка в півдузі в російському оточенні, але достатньо багато нашої території ще на східному березі є. Ну, не знаю, там же ж очевидно, що навіть по російських картах навколо Куп'янська-Вузлового знаходяться населені пункти, які не перебувають під контролем російської армії. Це навіть за повідомленнями російських воєнкорів. Deep State теж дає, що до Куп'янська-Вузлового, що там достатньо велика відстань. Зараз на Кучерівці, принаймні, застрягли росіяни, там тривають бої.
А Кутьківка – це теж
Моя Кутьківка, ну, отой лівий берег. На моє переконання, росіяни, російський генштаб настільки настирливо повторює думку про успіхи саме в цьому кружечку, там Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, тому що вони грають в інформаційну операцію, і основний удар буде абсолютно не на цьому напрямку, а якраз таки він зараз відбувається з півночі в районі Вовчанська, і в них є там підтягування значних резервів, і у них є там успіхи, а там, де є у них успіхи, вони туди і основні резерви вливають. А повторюють вони це, я не згоден з Портніком, з іншими аналітиками, там, спікерами, які говорять, що ці заяви для Трампа. Ні, ці заяви просто для нас. Згадайте, 22-й рік, Харківська успішна операція. Ми ж там тоді атакували якраз таки в Херсоні, а не в Харкові. Ну, в смислі, атакували в Херсоні, а атакували то в Харкові. І говорили якраз про Херсон. Так і тут вони В цій інформаційній операції можна грати вдвох, і ми це вже давно доказали, і вони зараз в неї грають, з моєї точки зору. Тобто, очевидно, що це зроблено для того, щоб відволікти наші резерви, нашу увагу від місця основного удару, який зараз відбувається у Вовчанську і на Вовчанському напрямку.
Юля, твій рідний напрямок Вовчанський, розкажи, що тобі відомо. Вільча, ці всі.
Да, рідні мої місця, повністю згодна з Юрою. І, до речі, сьогодні військовий аналітик Костянтин Машовець так само написав, що Куп'янськ-Вузловий – це відволікання уваги від основного удару.
А, я не читав. Не читав, вибачте.
Сьогодні зранку була ця інформація, він написав.
Угу.
Він не написав місце іншого удару, але всім очевидно. Чому Вовчанськ? Ми говоримо про нього давно. У нас, на жаль, є там проблеми, і вони не свіжі зовсім, і росіяни нащупали там, прощупали так наші слабкі місця, на жаль, і погода, зима їм, вочевидь, цьому допомогла. Що ми маємо станом на зараз? Сьогодні аналітики проєкту Deep State підтвердили, що росіяни ще просунулися на сході Вовчанська. По суті, якщо за картами Deep State, у нас залишаються позиції на півдні, південному сході. Є повідомлення, зокрема, і від наших військових також, що більша частина Вільчі вже під контролем Росії. Офіційно Генштаб цього не коментує. І є проблема у нас західніше Вовчанська, це ті самі села невеличкі, Семенівка, так, Синельникове, Цегельне, там багато їх цих маленьких сіл і продовжуються атаки.
Семенівка, там вклинення, сіра зона.
Сьогодні ми бачимо, в зведенні було повідомлення, що 14 атак на Вовчанському напрямку, і це всі ці маленькі села. І там, ну, можна сказати, що росіянам буде трошки допомагати, на жаль, природні такі зони, тому що вони будуть йти вздовж Сіверського Дінця, їм не потрібно переходити, як вони Вовчу долали у Вовчанську, там була перешкода ця. Тут Донець їм не перешкоджає, вони будуть йти по його берегу східному і все, навіть не переходячи. І таким чином відрізаючи наші позиції. Нам там складно. І плюс треба сказати, що там працює Рубікон, це також ні для кого не секрет, і він нам відрізав логістику. Логістика, да, наші оці 20 кілометрів, які Рубікон вибиває нам, ми не можемо, на жаль, нічого з цим зробити, тому що вони повністю вибивають нашу логістику на цьому напрямку.
Це оці дронові підрозділи.
І отут, знаєте, поки стабілізувалося на Куп'янську, то на Вовчанську, ну, це і нам завжди здавалося, що Вовчанськ це десь дуже далеко, ну комусь здається, да, а насправді це не так і далеко.
Але сам Вовчанськ – це просто розбиті руїни.
Ні, Вовчанська вже нема, там нема за що чіплятися.
Тобто те, що вони там просунулися, це типу ну, як, справа часу, мені здається, просто там вже, да, нема за що, з часом все розбилося, ті норки, це теж таке собі укриття, і наші сили тримали це навіть в таких умовах.
Да, але для нас краще би він перебував у сірій зоні для нас, і, ну, як він і перебував все літо, да, з травня 24-го, коли вони повторно вирішили захопити Вовчанськ, ну, плюс-мінус він був там на одній стадії.
Чим ближче до За Вовчанськ, тим більше, тим дальніше може бити Росія, там далі села Старий Салтів, да, всім нам відомі. І ми бачимо по евакуації, по транзитному центру, що стало більше людей евакуйованих з того боку, Старосалтівська громада. От, Женю, теж включися в нашу таку розмову про цей просування росіян. Ми тут в Харкові начебто, ну, хоч і стежимо, але Вовчанськ теж рукою подати, ну, від Харкова, тобто, ну, загрозу.
80 – це до Вовчанська, а вони вже ближче, ніж 80.
Ну, значно ближче.
Ну, а що тут сказати? Харків, в принципі, звик до певної такої фатальності з одного боку, і з іншого боку, що фронт ближче, ніж Вовчанськ, тому що прямо над нами Липецький напрямок. Але ну, ми далі будемо говорити про інші теми. Тут не буду зараз розказувати про погодні умови, які попереду, зараз ми їх обговоримо. Нам точно в будь-якому разі треба бути готовими до поганих сценаріїв, тому що сценарій поганий розвивається зараз і так, а він може бути ще й гірше. Тут...
Редакторська.
Наші обстріли нашого міста Харкова останні доволі щільні, масовані. Цей удар шахедів 24 січня вночі, коли були прямі влучання в багатоповерхові будинки. На щастя, не було загиблих людей, було понад 30, мені здається, постраждалих. Так були останні дані від Ігоря Терехова, міського голови. І потім слідом ці атаки молній, які теж б'ють по будинках, вони хоч і не такі значні наслідки приносять, але все одно це неприємно. Люди кілька поверхів там без вікон, без дверей. Що це таке? Це продовження цього терору, і потім ракетний удар наступного дня був трошки пізніше, про нього теж поговоримо, бо там була точно ціллю енергетика, так? Оці шахедні, нічні шахедні атаки під час влучань, да, в будинки. Масова така, щоб нам що, щоб ми ще гірше почувалися, чи тут опять не треба шукати якоїсь логіки, тут все так, як діє Росія. Що скажете? Юля, може?
Мені складно сказати, ну, вочевидь, це терор. І мені здається, січень був дуже складним для Харкова. Вони, ну, все, що можна, да, було, всі види зброї були. Це, по-перше. По-друге, ночі, коли прилітало зараз 25 шахедів, це от та сама атака, мені здається, дуже давно не було. Ну, минулий рік, це точно, да, і навіть не грудень, можливо.
Так, давно не було.
Тобто 25 за одну ніч, ну, це прям дуже багато.
Плюс, дивіться, вони змінюють тактику і еволюціонують, тому що те, як летіли шахеди впродовж останнього тижня, вони летіли надто близько. Якщо раніше за звуком здавалося, низько, вибачте, низько.
Низько.
Якщо раніше за звуком здавалося, що вони десь на сусідній вулиці їдуть, дзичать, то вони тепер просто, от, здається, що вони у тебе на подвір'ї зищать.
Зараз такого немає. Інакше.
Ну, я говорю про подвір'я, тому що у мене приватний будинок.
Угу.
А вони дуже низько летять, прям дуже. Є робота сил ППО, і говорять чиновники про те, що на підльоті до Харкова збивають, їх кількість летить набагато більша, але все одно вони долітають. Ну, щодо молній, мені здається те, що, можливо, це щось вони випробовують знову, тому що, Юра от зараз розкаже нам про цей їхній новий Італмакс, плюс долітають до Харкова, це говорив Суспільному прокурор Спартак Борисенко, те, що до нас долітають, уже 16 випадків було цих дронів на штучному інтелекті.
Штучні.
Да, за весь час вони ідентифікували 16 випадків, і вони б'ють, вони менші по заряду, там вони несуть всього 3 кілограми вибухівки, у порівнянні з шахедом, де може бути до 300 кілограмів, правильно, на шахедах цепляють?
Ні, на шахедах максимум там 120, по-моєму, буває.
А, до 120, да, тут
Ну, а в цілому, там, якщо на захід України, то 55, до нас 90. Там вони ж є шахед 136, це от стандартний, а є шахед 236. Ну, тобто, ну, максимум, да.
різна маса, але оці на штучному інтелекті, вони поки що з маленьким, з 3 кілограмами.
І шахед?
Ні, той, що дрон на штучному інтелекті.
А у них їх повно на штучному.
В2У чи якось.
Їх штучний інтелект, ви не думайте, що це мозок туди треба отакий от вставити.
Ні.
Це маленька плата, на якій записані зображення об'єктів, які цікавлять росіян, наприклад, локомотив або пікап з ребами, або військова вантажівка. І коли будь-який дрон, це молнія, це і Талмаз, це і шахед може, мабуть, бути, летить і бачить в камеру зображення, яке збігається з манюсінькою платою, з зображенням, яке записано на манюсінькій платі, тоді він просто вмикається, захоплює цілі навіть в умовах протидії РЕБ або взагалі без відсутності зв'язку, він просто автоматично долітає до цієї цілі. Оце от умовно штучний інтелект. Це не значить, що там 3 кілограми чи 5, там будь-яка вага може бути. Це будь-який дрон, на будь-якому дроні може висіти ця платка.
А оці молнії, вони удосконалені вже порівняно з тим, що ми бачили влітку, здається.
Там проблема найбільша в чому? На молнії почали чіпляти старлінки, і це значить, що у них буде зв'язок в будь-яких умовах. От якщо мати вдосконалення цей момент, то вдосконалення. Проблема тут в чому? Що ви молнію тепер не можна її посадити ребом, Тепер молнією можна дуже активно управляти безпосередньо там з пульта, і все. Ну, тобто на молніях дуже часто є оці от захоплення цілі до наведення. Тобто це абсолютно не новинка. Я їх зустрічав, ну, точніше, чув про такі молнії ще, я не знаю, може рік тому. Вони якраз таки молніями дуже активно били на Куп'янському напрямку по рухомих цілях, тобто по пікапах, які їдуть. Ти спробуй пультом молнію велику науправляти. Ні, вона просто захоплює цілі, наздоганяє цей пікап.
А яка наша, що нам тут робити? Старлінки вимикати?
Да, я думаю, треба вимикати, про це зараз мова йде, що приблизно, да, ну, а по-іншому ніяк.
20 кілометрів, да?
От про те, що мова йде, це відреагував глава МЗС Польщі Сикорський. Він звернувся в Твіттері, правильно сказати, X, да, зараз це соцмережа, до Ілона Маска, що от обмежити Росію в цьому, на що Ілон Маск написав доволі образливі слова, сказав, що там чуть ли не, ну, дурний цей Сикорський, чи якось так, не буду цитувати.
А вони, до речі, давно батляться в цьому X, прям...
Вони активні, що той, що той.
Да, я, чесно кажучи, якщо хочу досягнути результатів, то, мабуть, треба, щоб не Сікорський просив, тому що у них там міжлічнісні якісь проблемки.
Ну, в усякому разі, видно, що вони все більше і далі, окрім того, що виконують свої прямі цілі для захоплення нових територій України і приєднання до себе, так і другорядні, а другорядні полягають в тому, що, на жаль, ми є полігоном. Ми є полігоном, на якому випробуються різні засоби, різні дрони, які в результаті, я думаю, певною мірою там продаватись, не продаватися, а передаватися союзникам, там Північній Кореї, Ірану, тощо вони точно там, ну, будуть, так чи
Тут
А щодо
інакше.
ще, знаєте, що хотілося сказати, чому вони це роблять? Ну, дивіться, на полі бою не вийшло, не виходить швидко, Україна не здається, не стає навколішки. І от тепер, мабуть, нова тактика, стратегія ламати тил. Да? От і ці удари, зокрема, і удари по енергетиці в морози, які ми знову будемо очікувати, мабуть, то воно це про те, що вони пробують, росіяни, ламати тил. Тил – це ми всі з вами.
ті сюжети, які мені доводилося бачити з Києва, там, де люди справедливо обурені тим, що сталося в таких будинках, да, там, де порозривало і каналізації, і все.
Ну, всі комунікації.
Я думаю, що можна просто передбачити цю реакцію людей, і як може Росія використати, да, в своїх цілях це обурення і далі.
Ну, а вона використовує дуже активно.
Це зламати тил прям.
І давайте чесно скажемо, що, наприклад, люди дійсно обурені. Абсолютно жахлива ситуація в деяких районах Києва, де, як я от дивився інтерв'ю вчора там з одним з керівників одного з районів Києва, і він казав, що от люди у нас тут жартують, що у нас опалювальний сезон закінчився 15 січня. Ну, тобто, жарти жартами, попереду ще морози. Я просто про що хотів сказати, що насправді Є повідомлення, які розгойдують ситуацію, і вони не поодинокі. І ти бачиш, що там десь все одно вони досі не навчилися писати слово там Харків, пишуть Харків, але намагання
Угу. Цілі кампанії.
є і різні активності.
У нас половина Верховної Ради Харків говорить.
Ну, це вже окрема історія.
Да, наряду з темою ТЦК, яку штучно часто роздмухує Росія, ну, такі випадки там, таких точно є, але їх штучно роздмухують абсолютно. Тепер стала оця історія з там, перекриттями вулиць, там, де Росія ще розписує, що от проти Зеленського. Ну, тобто ми знаємо і остаточно можемо сказати, що виною всьому Росія, це перше джерело всіх цих бід.
Так.
От, щодо цього Старлінку, я ще хотіла у Юри спитати, тобто, які є можливості, щоб обмежити це міста, які Тобто, як це технічно можна зробити, якщо
Ну, уявлення немає. Ну, воно ж
для фронту потрібно?
для фронту, безперечно, потрібно, але там, наскільки я читав теж людей, які в цьому розбираються, воно може виключатися з точністю до 1 кілометра. Тобто, по факту, можна лінію фронту залишити зі Старлінком, а за, грубо кажучи, за спинами вимкнути там на 10-20 кілометрів.
Але це залежить саме від Старлінка, тобто це на вищому якомусь там...
Ну, дивись, вони не всі літять на Старлінку. У них є своя навігаційна система Комета зі своїми там можливостями.
ГЛОНАСС чи щось таке, да? Щось...
Та ні, ну, вони і на GPS можуть літати, це ж не проблема.
Ні.
Там є антени 16-фазні, 32-канальні, точніше, там дуже їх багато. Тобто вони не всі на Старлінку літають, вони тільки переходять на Starlink. І це буде більш точно і більш небезпечно для нас, тому що вони зможуть це в ручному режимі управляти. Ну, умовно, летить молнія, бахнуть в якійсь там, я не знаю, в підстанцію. Пролітає, оператор бачить, проїжджає, ну, умовно, Хаймарс. Ну, очевидно, він тепер зі Старлінком спокійно може розвернутися, дуже точно навестися. Замість того, щоб...
От буквально 30 хвилин тому Сергій Флеш, це фахівець з питань, да, дронів, радник міністра оборони, він якраз написав, висловився щодо Старлінку, і він пояснив, що складність цього процесу полягає в тому, що Starlink не можна придушити засобами РЕБ, те, що Юра сказав. Тобто пошук вирішення питання полягає в переговорах з керівництвом SpaceX і спільному пошуку рішення.
Угу.
Ми дуже вдячні особисто Маску за швидку реакцію і готовність допомогти. Вже маємо сотні підтверджених випадків атак БПЛА на Старлінках, не військових об'єктів, а мирних, тилових і фронтових міст. Тобто,
І найімовірніше, там наступна тема у нас буде залізницю, потяг в Русі. Вони якраз таки атакували шахедами, на яких був Блок зв'язку Старлінка.
РЕДАКТОРСЬКА.
Це якраз наша наступна тема. Жахливий, я навіть не знаю, як назвати, терористичний акт, просто максимальний. Це те, що пасажирський поїзд став ціллю агресора. На радіо «Накипіло» останніми днями вийшла низка хороших матеріалів про це. Раджу послухати це в ранковому етері Володимира Носкова. А ми поговоримо про те, що взагалі сталося, як це було. І остання інформація, що загиблих побільшало до 6. Це їхав поїзд. Прилетіли 3 шахеди, правильно? І один з них прямо влучив в вагон.
Вагон.
Да.
Це у нас така вперша історія, щоб
Не вперше.
по залізниці били, але не в русі.
Ну, по пасажирських і в Русі били, по локомотивах, але по пасажирському вагону в Русі, в Харківській
Жертв не було.
В Харківській точно там не було.
області це вперше.
Так. Що було, що нам відомо, те, що, ну, звісно,
Тому що раніше били по локомотивах, як локомотивну тягу, саму локомотивну тягу
Щоб зупинити.
станції.
знищити на залізниці. Ну, тобто самі ж вагони самі по собі, не на конях же ти його будеш вести, не руками пихати, а локомотиви тягають вагони. Тому раніше тільки били по локомотивах, а зараз чомусь прямо по вагону.
Так, і під Харковом в Будах, пам'ятаєте, щось було у нас теж там загинув.
Ні, ну то був не пасажирський потяг, то був все-таки вантаж.
То прям дуже не пасажирське. Да.
Да, то був вантажний потяг, то не можна порівнювати, це був початок повномасштабної війни,
Там
Був удар в Дніпрі.
23-й рік.
В Дніпрі начебто.
Ну і десь був на західній залізниці, так само був, там було
Ну,
по вокзалу
були удари, стояв
наведення також Старлінка.
Краматорська.
так, і по вокзалу в Краматорську.
Вокзал Лозова.
Так, ну, самі обставини, як це сталося.
Що важливо, що потяг їхав у Барвінкове, і йому там залишалося вже півгодини. Станція називається Язикове, біля станції, і він був на ходу. Тобто це там передостання станція вже була. Цим потягом хто їде? Що таке Барвінкове зараз? Це, по суті, ворота на Донбас, тому що це остання станція, яка зараз є.
Все, що їхало до Краматорська, тепер їде до Барвінкового.
Тепер їде до Барвінкового.
Барвінково.
Це дуже важливий вузол.
Да.
Всі військові, які повертаються з ротації, які повертаються після лікування, після відпусток, всі родини військових, які хочуть з ними зустрітися, волонтери всі. Дуже багато людей їдуть цими потягами.
Та й просто місцеві мешканці, вони ж не можуть не їздити.
І просто евакуюються люди місцеві, звісно, цими потягами. Тобто це дуже важлива взагалі, ну, така артерія, яка тримає Донбас, по суті. І залишилося півгодини, коли прилетів перший шахед, він ударив у вагон, перед потягом, другий вже по вагону, і
Перед потягом. Ні, перший шахед вдарив перед потягом, другий вдарив в лінію електропередач поруч із потягом, а третій влучив безпосередньо по 16-му вагону. Приблизно це відбулося о 16:00. Дату пам'ятає хтось інший, да, не я.
27 січня.
Ну, от вийшло так, що після першого удару, перший удар змусив машиніста зупинити потяг, тому що прямо безпосередньо перед потягом в колії влучив. Ну, це, очевидно, аварійна ситуація, треба зупинятися. Коли потяг зупинився, другий шахед, ну, не влучив, влучив в лінію електропередач. Ну, а третій вже по факту вони навелися спокійно вже в такій штатній робочій ситуації, коли потяг не рухався.
Ну і поступово інформація з'являлася, тому що спочатку просто говорили про поранених, потім у нас з'явилася інформація про двох, трьох, чотирьох, і от на сьогодні вранці вже інформація про
Шестеро.
Шістьох. У вагоні їхало 18 людей, за останню інформацію, потяг близько 200 людей.
шістьох загиблих.
Ну і взагалі хочеться сказати, що якби таке сталося десь у світі, що був атакований пасажирський поїзд, то це була би прям трагедія, да?
О, так. Це не просто трагедія, це просто весь світ би...
А на жаль, коли в Україні атакують пасажирський потяг, ви бачили, як мама виходила з немовлям, вона їхала показати своєму чоловікові сина вперше. І про це просто, ну, перших шпальт, чесно, не знаю, були чи ні, але мені здається, що недостатньо було взагалі вже.
Ні, насправді в європейських медіа дуже багато
Іноземні.
Було так.
приділено уваги цій ситуації. Я сам писав статтю для берлінського видання про це все. Увага є. Якщо ми це не бачимо, це прям не значить, що її немає.
Але, наприклад, США,
Але, ну, звичайно, зараз уже зовсім інша реакція, ніж за Байдена.
так,
Тоді би одразу було зібрано там Раду безпеки ООН, були б нові санкції, принаймні розмови про ці санкції.
Рамштайн чи щось таке.
Зараз, ну, розумієте, просто той, хто може об'єктивно відповісти Росії, а це Сполучені Штати Америки, вони зараз мовчать.
Про зброю якусь, про хоча б щось.
У них зараз свої проблеми, <clears throat> Міннеаполіс, оці всі історії з цим.
Та ні, вони просто обрали іншу роль, не в проблемах.
Насправді,
За Байдена теж були всякі інші проблеми внутрішньої політики. У них тепер роль, вони не союзники України, вони посередники між двома конфліктуючими сторонами, а по факту між...
Ну, от сьогодні буквально було, сьогодні у нас 29 січня було вранці повідомлення, що канцлер Мерц заявив, що Україна не вступить у 27-му році в Євросоюз. Це опосередковано пов'язано з цією трагедією, але пов'язано, ну, в тому плані, що з'являється ця подія, ця заява, і це говорить про те, що, власне, наш шлях невідомий, як довго він триватиме, ну, щось таке.
Шлях самурая майже.
Та ні, я не думаю, що це з залізницею пов'язано. Президент просто заявив, що...
Я ж кажу, опосередковано це, ну, не те, що пов'язано.
Ні, він пояснив там, чому нас не будуть приймати.
Він пояснює, що ми не
Ми знову копенгагенські нормативи не виконали, так.
нам треба виконати певні вимоги і таке інше, таке інше. Мається на увазі, що от у нас менше ніж за місяць п'ятий рік війни почнеться повномасштабної.
П'ятий. І ми на п'ятому році досі знаходимося в статусі невідомо кого перед дверима Європи, яку Україна захищає.
Доводимо.
Ну, давайте будемо чесно про це казати. Бо як тільки у разі, як перешкода Україна зникне для Росії, наступні будуть інші країни. І це, скоріш за все, будуть країни Європейського Союзу. От і все. А тут нам заявляють, о, ми невідомо, коли вас знову, коли ми вас візьмемо.
Ну так, оце постійно, постійно Україна щось доводить, і мені, от коли я згадую, коли пишуть новини про те, що українських військових підготували за кордоном на якихось базах Європи, чи щось там, ну, якась суперпідготовка, то я завжди думаю, що це наші військові можуть підготувати
Стурбованість.
І готують.
тих, як... Так. Ну, я розумію, що це трошки дилетантськи звучить, якщо це
Тань, ти тут трошки, я поясню ситуацію. Дивись, це мова йде про тупо про БЗВП. І готують в Європі не людей готових наших, які вже пройшли війну, але ну там і такі є, до речі, да, і таких готують, а базову, тому що готують таких, як, умовно кажучи, з знаннями, які є у тебе.
базово перше. Угу.
Тому слава Богу, що вони готують, тому що навчальних центрів в Україні безпечних не так то і багато.
Це так, це безперечно. Мені ще хотілося, щоб от Юра, ти освітив питання. Пілот бачив, що він летить у пасажирський потяг.
Ну, я не знаю, чи він бачив, але найімовірніше бачив.
Може, ймовірно, міг.
А Флеш вчора теж сказав, що це була атака, саме коли він бачив. Він сказав, що бачив.
Найімовірніше бачив.
Так, Флеш опублікував пост і сказав, що бачив. І нам потрібно сказати, що загинуло 6 людей. І сьогодні з'явився вже перший некролог, що один з них був центр спецпризначенець військовий.
Да, що військовий.
Це був так. Ну, а упізнання інших людей триває, буде ДНК, тому що, на жаль, вагон вигорів вщент і упізнати людей неможливо.
Триває, да.
Російська пропаганда у цей момент, що там були військові, взяла, так сказати, в оборот і почала казати, що, ну, от бачите, правильно, типу, ударила.
Так у них військові в кожному підвалі, в кожному будинку сидять.
Да. Після будь-якого влучання в житловий будинок постійно ж з'являються, не знаю, як у вас, але під наш YouTube, під наші всі інформаційні там мережі, соцмережі приходять боти і троляки, які розказують про військовий об'єкт, ну, тобто традиційно заряджають пропаганду.
Це ж... Та майже за 5 років вони хоча б раз визнали, що вони вбили або, ну, по цивільному.
Ні. Жодного разу.
Жодного разу цього не було визнання.
Чи дійде оця історія до якихось міжнародних інстанцій? Я от коли про це думаю, що у нас щодня, чи вже це про...
Та треба забути, Таня, міжнародні інстанції, от тільки от що ми говорили півтори хвилини тому про міжнародні інстанції. Зараз змінився світ. У нас світ, де правлять, де вирішує право сили, а не сила права. І тому апелювати в ситуації, де йде бійка до «ой, а не можна ж бити в обличчя, тому що це правопорушення», ну це таке, знаєш, якийсь елемент інфантилізму. Я вважаю, що
В обличчя можна.
в обличчя треба бити.
Я думаю, що треба скористатися останніми хвилинами і сказати людям, тим, хто ще не дивився в прогноз погоди, перепрошую, що переходжу від однієї теми до іншої, але це важливо, що наступного тижня, от буквально там з 2 лютого, дуже сильні, з понеділка дуже сильні морози.
З понеділка, це прям з понеділка.
Тому заготуйте їжу, заготуйте воду, будьте максимально готові до того, що може Росія все одно, не треба вірити,
Не вірте в енергоперемир'я, про яке вони начебто зараз вкидають. Не потрібно розслаблятися.
вірте в себе, вірте в себе, в свою родину і готуйтесь до найгіршого.
100%.
Це не означає впадати в паніку і драматизувати. Це означає бути готовим до складних умов, до яких нас все одно всіма силами Росія намагається призвести, і єднатися нам всім треба.
Так, там 3 дні люті морози, 3 дні.
От що нам треба. Дуже сильно.
А з 5 лютого вже відлига.
Мінус 25, мінус 25 вночі, мінус 17-18 в день.
І бути готовими.
Тобто будьте уважні, обережні і підготуйтесь, будь ласка.
І енергонезалежні.
Так, у нас варто згадати, що у нас є пункти харчування, раптом що всілякі можливості, Харків дійсно в цьому плані підготовлений.
Так.
Там телефони всякі можна підготувати до цього моменту, щоб щось дізнатися. Дуже дякую, колеги. Наш час вичерпано. На все добре. Зустрінемося за тиждень.